З миром Божим прийняв для себе откровення, дійсно, чому зараз війна, чому зараз багато смертей, чому наші зараз воїни гинуть у пекельних боях? Тому що дійсно прийшов вершники апокаліпсису, які прийшли разом, так як сатана, вбити, погубити людські душі. І тільки жива церква учить, як розібратися, хто такі вершники апокаліпсису, що стоїть за ним. І вершники апокаліпсису, дійсно, це все є смерть, голодомор, землетруси, потопи. Але решті-решт допомагає розібратися тільки жива церква. Тому що жива церква – це є істинне Слово Боже, вчення Біблії, вчення до зростання духовного росту. І тому кожен може приєднатися до живої церкви місії Слово Боже у телеграм-каналі Салтаненко. І дійсно буде кожен, хто дійсно хоче духовної підтримки, приєднатися.